They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Ну що ж, відгриміло четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року, а це той день, коли Національний банк України викинув, так би мовити, у продаж, виставив на офіційних торгових майданчиках, свої, особливо в своєму інтернет-магазині, через своїх банків-дистриб'юторів велику кількість нумізматичної продукції. Підкреслюю, нової. Мова йде як про монети з нейзильберу та срібла, так і пам'ятні медалі. Саме четвертого жовтня ми могли бачити, е, ажіотаж серед нумізматів і прихильників українських монет на будь-яких майданчиках, де реалізовувалась дана нумізматична продукція. В першу чергу це був інтернет-магазин від ен бе у. Е, злощасний, довгоочікуваний, складний по конструкції, але все ж таки магазин, котрий дав змогу хоча б невеличкій кількості людей придбати той чи інший нумізматичний продукт. Звичайно, було дуже багато проблем з покупкою, з можливістю додати собі це у кошик, потім провести оплату. Кожен, хто брав участь у, так би мовити, цих забігах по придбанню і отриманню цієї нумізматичної продукції, пам'ятає, як реально відбувався весь процес. З однієї сторони, це повноцінний сором для такого великого ем, ем, національного банку, такої великої держави, як Україна. З іншої сторони, все ж таки ми будемо сподіватися, що з кожним разом, отримуючи досвід у реалізації нумізматичної продукції, наш ен бе у буде ставати кращим, реалізовувати продукцію більш якісніше, і негативних відгуків і людей з негативними емоціями після відвідування цього сайту буде все менше і менше і менше. Звичайно, можливо, це утопія, але маємо, що маємо, тому працюємо з тим, чим є. І так, почнемо відразу з огляду монет, не будемо багато говорити, і підемо в певній хронологічній послідовності. І так, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ой, перепрошую, дві тисячі двадцять третього року. Перед вами монета Присвячена кому? Ну, напевно, всі вже знають, що енергетикам. Це доволі проблемна, дуже обговорювана, доволі сильно критикована монета із-за того, що вона має доволі специфічний дизайн і реалізацію зображення як на аверсі, так і на реверсі. Про що ж мова? Як ви бачите, сама монета представляє собою аверс у вигляді соняшника, ніби рослини, котра тягнеться до сонця, символізує енергію, енергетиків і тому подібне. А на реверсі ми бачимо стилізований типу тризуб, так? Ось такий стилізований тризуб, який, якщо ми його перевернемо трішки, буде відображати за задумом дизайнера літеру Е, тобто енергетики, да? Електроенергія. Що я можу сказати? Вже дуже багато списів зламано щодо цієї монети, дуже багато думок висловлено, і я е, обмежусь невеличким, так би мовити, своїм е, включенням у цю дискусію. Я вважаю, і я розумію, по якій причині Національний банк України зробив такий нестандартний підхід до дизайнерської роботи з приводу е, вироблення цієї нумізматичної продукції, адже він хоче йти в ногу з сучасністю, е, хоче використовувати у своїх дизайнерських рішеннях сучасні віяння мистецькі, да, авангардизм і тому подібне. Да. Це притаманно багатьом національним банкам європейських країн. Якщо ви цікавитесь, наприклад, німецькою нумізматикою, то Німеччина доволі активно використовує такий підхід у карбуванні власних монет. Не тільки Німеччина, інші країни, але Німеччина, мені здається, в лідерах, так, з урахуванням того, що я бачив. І з урахуванням такої тенденції Національний банк вирішив скористатись цим віянням і використати відповідні підходи у карбуванні власної нумізматичної продукції. Я не вважаю, що це погано, я вважаю, що можна і потрібно експериментувати для того, щоб е, лінійка монет всієї продукції мала певні відмінності, певний стиль і тому подібне. Але з урахуванням того, що ця монета присвячена такій важливій професії, як енергетики, тобто люди, котрі реально захищають нашу країну на енергетичному фронті, е, ризикуючи власним здоров'ям, ремонтують лінії електропередач, під постійними обстрілами, жертвуючи власним життям і здоров'ям, надають світло в кожну оселю, аби ми могли жити, любити, творити, виховувати дітей. Я вважаю, що це такий ляпас, повноцінний стовідсотковий ляпас саме до цим людям. Моя думка, що такий стиль, сучасний, авангардний, нестандартний, можна було використати або в окремій серії, або ж, започаткувавши, звичайний, або якусь іншу тематику обрати. На мою скромну, непрофесійну точку зору, це провал.
Провал не в контексті дизайну, хоча він теж дискусійний, хоча теж нестандартний і є за що критикувати, а конкретно за те, яку саме тематику обрали для того, щоб впровадити цей новітній дизайнерський підхід. Ось така моя суб'єктивна думка. Говорять, що буде серія монет, присвячена, виконана в такій, так би мовити, в такому, так би мовити, стилі. Я дуже сподіваюся, що Національний банк, прочитавши велику кількість гнівних відгуків, зупиниться і цю серію продовжить у більш стандартній, традиційній формації. А для таких ось нестандартних рішень, нестандартних е, мистецьких течій, зробить окрему серію, і ми будемо з вами насолоджуватись і все одно купувати ці монети, адже дійсно, ну, хто збирає, наприклад, генеральну колекцію, генеральну серію, да, він в будь-якому випадку її придбає, а інші люди, можливо, з, там, з другою, з третьою, з четвертою монетою зрозуміють концептуальний посил, який вкладає в це, там, наприклад, той самий е, дизайнер, художник, да, який робив цю монету, який наразі у своєму Facebook дуже сильно і агресивно захищає своє дітище. Ну, в принципі, зрозуміло, адже це його робота, витрачений час, енергія і тому подібне. Плюс він, якщо не помиляюсь, карикатурист, тому він так бачить оточуючий світ. Ну і так, ну і так маємо, що маємо в цьому контексті. Тому е, монета ось така. Е, її тираж, вийшла вона, я повторюсь, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, її тираж складає п'ятдесят тисяч штук, заявлений, по суті, і фактичний. Виконана з нейзильберу, продавалась без сувенірної упаковки. Ще додатковою специфікою е, цієї монети є те, що, не знаю, ви побачите чи ні, але тут можна розгледіти, що на ребрі, да, монети викарбовано спеціальним лазером, викарбовано е, номінал п'ять гривень, так, і рік карбування дві тисячі двадцять третій. Не впевнений, що вам буде тут видно, але якщо я прикладу додаткові фото, можливо, буде більш якісніше і краще видно саме ці елементи. Ось так. Така ось монетка, залишаю її на власний розсуд, але мені здається, громадськість вже висловила свою позицію і будемо, дуже, дуже, дуже будемо сподіватися, що ен бе у до неї прислухається. Так, наступна по хронології монета присвячена Інституту наукових експертиз е, заслуженого наукового діяча е, професора Бокаріуса. Що ж, це монетка, яка вийшла двадцять... Перепрошую, це було двадцять шосте вересня, да? А це було двадцять восьме вересня. Тобто двадцять восьме, тобто двадцять восьмого вересня вийшла така ось чудова монетка. Е, номіналом п'ять гривень, виконана з нейзильберу, присвячена вона дуже стар-, старовинному, да, ну, старовинному, можна сказати, старому вже з досвідом інституту по науковим, е, науковим і судовим експертизам, який в нашій історії відігравав раніше важливу функцію, адже був започаткований в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, а зараз під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації і постійної щоденної агресії її спеціалісти, спеціалісти цього інституту приймають безпосередньо активну участь у збиранні доказів для міжнародних судів і трибуналів, генетичний матеріал, фіксують руйнування, збитки у інфраструктурі, а також у нерухомості. Плюс фіксують це все не тільки фактично, але і фінансово, аби потім можна було зробити, так би мовити, обґрунтований, об-, обґрунтовані позовні вимоги до країни-агресора. На аверсі ми бачимо малий державний герб, номінал п'ять гривень, зображення самого заслуженого професора Бокаріуса, так, і, звичайно, бачимо відтиски, відбитку пальця і бінарний код, що символізує, так би мовити, дослідження відтисків як життєдіяльності людини, так і цифрові відтиски, які залишаються у цифровій сфері, які так само представники цього інституту досліджують для певних судових експертиз і тому подібного. На реверсі ми бачимо е, зображення символи, е, гербове зображення, да, так би мовити, логотип цього інституту. В принципі, нічого особливого, гарна монетка, вона обов'язково має бути у кожній колекції, е, недорога і з відповідним тиражем у розмірі тридцяти тисяч штук, який точно задовольнить потреби усіх наших українських нумізматів, може вийти на міжнародні ринки і поповнити колекції вже іноземних любителів нумізматичної продукції. Так, як і казав, Нейзильбер тридцять тисяч штук. І так само двадцять восьмого вересня вийшла не монетка, але медалька під назвою United for Justice, тобто Об'єднані заради справедливості. Це монета присвячена міжнародному форуму, котрий проходив у березні дві тисячі двадцять третього року. Присвячений, присвячений він був е, зібранню людей, котрі, е, спеціалістів той чи іншої галузі, котрі б, е, об'єднавшись, зробили би можливість провести справедливе, чесне правосуддя над країною-агресором Російською Федерацією, зібранням усіх необхідних доказів і формування такої міжнародної платформи, яка б дала б змогу провести відповідні засідання і притягнути Російську Федерацію до відповідальності. Така ось монетка, дуже цікава, дуже м, символічна, адже на аверсі, окрім малого державного герба, назва України і дві тисячі двадцять третього року, плюс логотипу монет, банкнотно-монетного двору України, ми бачимо карту України, на якій зображений щит, на якому так само вже зображений світ. Тобто говориться, що справедливість для України є справедливістю, справедливістю для усього світу. Ну і, звичайно, шальки терезів, які урівняні, тобто справедливість і Феміда має панувати у справі притягнення нашого ворога до відповідальності. На реверсі ми бачимо Ну, так би мовити, логотип, да, хештеги, назву е, самого U чотири J і українського, так би мовити, е, аналог української мови «Об'єднані заради справедливості». Ось така монетка. Її тираж доволі маленький, заявлено двадцять тисяч штук, відкарбовано, якщо не помиляюсь, десять тисяч. І саме в той день, коли вони, ця монетка виходила в продаж, і потім в подальшому реалізовувалась у банках-дистриб'юторах, на неї був величезний ажіотаж, давали по одній в руки, і вони, ці медальки, закінчились дуже і дуже швидко. Тому, напевно, це одна з найбільш затребуваних, найбільш рари, ну, не можна так сказати раритетних, да? Най, найменших по тиражу і найбільші по попиту, так би мовити, продукції. Якщо не брати до уваги, звичайно, срібні монети, про які ми поговоримо в подальшому. Ось так виглядає ця монетка, вона мені дуже подобається. Гарне доповнення колекції е, пам'ятних медалей України. Ось так. Що ж, далі. Славнозвісний борщ, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Цю монетку чекали довго, покладали на них великі сподівання і е, великі надії. Для когось вони справдились, для когось залишились нереалізованими, так би мовити, думками, адже вкладали в цю монету дуже багато сил, сподівань, і, як на мене, вони справдились. По-іншому, мені здається, борщ просто нереально було відобразити, е, так би мовити, викарбувати так, аби він відображав усю свою сутність. Монета виходила виключно в такій, так би мовити, сувенірній упаковці. Да? Тираж її сімдесят п'ять тисяч штук заявлений, мені здається, вже викарбуваний. Гарно виглядає. Зараз ми її подивимось безпосередньо, зблизька. Ну що ж, у нас є аверс, так, там, де, нагадую, малий державний герб – це аверс. Номінал п'ять гривень. Україна, наша українська домогосподиня, котра з інгредієнтів, які теж зображені на цій монети, внизу ви можете їх побачити, готує смачний, неймовірно смачний борщ. І ось цей весь ореол, який навколо неї, це ніби як така магічна, певна міфічна процедура створення реально справжнього українського смачного борщу, який ем, не всі можуть осягнути. Ну, як мінімум, не всі ті, хто є українцями по духу і по сенсу. Ось такий ось чудовий аверс. Мені здається, викарбовано дуже гарно. Колекція поповниться супер гарним матеріалом. Ну і на реверсі зображений борщ е, з тамподруком червоного кольору, з сметанкою, так би мовити, стилізованою назвою самого, самої страви. Супер! Е, ажіотаж теж був у перші дні, але в подальшому, наприклад, можу сказати за місто Київ, ця монетка продавалась і п'ятого, і шостого, і далі по списку е, в інші дні е, у відповідних е, відділеннях банків-реалізаторів, банків-дистриб'юторів.
Ця монетка вийшла не тільки в нейзильбері, а й у сріблі. Тираж срібла дві з половиною тисячі штук. До речі, хто не знав, як правильно витягати монету, то тут є певне заглиблення. І натискаючи на нього, ви можете легко витягнути монету. Сертифікат відповідний, який посвідчує автентичність даної нумізматичної продукції. Ну і сама монетка. Як ви пам'ятаєте, вона, по суті, візуально нічим, монетки зі срібла майже нічим не відрізняються від монет у нейзильбері. Ви самі можете це побачити, так би мовити, взявши до уваги обидві монетки. Єдина відмінність, звичайно, розмір, маса, номінал. Срібло завжди більше по номіналу і становить десять гривень. Ну а реверс, він ідентичний. Супер поповнення, тираж невеликий, ажіотаж на неї присутній, як і з-за невеличкого тиражу, так і з-за того, що люди хотіли завжди мати собі в колекцію не тільки нейзильбер, нейзильбер, перепрошую, але і срібло. Ось так. Ну що ж, а тепер прямуємо до фіналу. Остання монетка, котра вийшла другого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і присвячена вона нашим українським захисницям. Спочатку покажу так, як вона вийшла у сувенірній упаковці. Знову ж повторюсь, як і борщ, вона виходила тільки в такій комплектації. Сама сувенірна упаковочка дуже гарна, як в принципі і монетка. Давай, давайте розглянемо саму красуню. Так? Тираж її п'ятдесят тисяч заявлений. І я думаю, викарбований так само. Ось так виглядає аверс, на який зображений, ну, крім стандартних так, компонентів і номіналу, е, наші українки, наша українка, яка зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, свою сім'ю, адже ми бачимо ззаду ще й жінок, дітей. В принципі, все логічно, все правильно, все відповідає дійсності. Дуже гарний, дуже гарне карбування, е, неймовірно чудово відображені елементи, в тому числі обличчя е, жінки. Мені подобається. На реверсі цієї монети, до речі, хто не прочитав би, так би мовити, опис, ніколи б не дізнався, про що тут йде мова. А якщо вдивитесь, то зрозумієте, що мова йде про перше, це волосся. Ось ви бачите волосся, сплетене у відповідну українську косу, і вигин, обрис, так би мовити, талії, який підперезаний чи то чепчиком, чи то спеціальним таким натільним, да, убором, який чіпляється безпосередньо на талію. І ось цей вигин так само між самою талією і волоссям є певний вигин.
Проміжок. Мені дуже подобається всі, так би мовити, закиди з приводу сексуалізації і тому подібне я ніколи не сприймав всерйоз. Це все не заслуговує жодної уваги. Всім, кому це болить, можете не дивитись, можете не купувати, можете не брати до уваги. Пройдіть, проходьте повз і не заважайте справжнім нумізматам отримувати насолоду від такої чудової монетки, яка так само має свій тамподрук, як і борщ. Ось так. Як я й казав, тираж п'ятдесят тисяч, і ця монетка, так само як і наш український борщ, вийшла у двох матеріалах. Перше нейзильбер, як я й казав, друге – це срібло. Сертифікат, футляр, все як має бути. Срібло – чудовий варіант, ідентичні зображення, відмінність тільки у вазі, а вона така солідна. Ти відчуваєш, коли тримаєш срібло у руці, те, що ти тримаєш не просту монетку, а з дорогоцінного, так би мовити, певному сенсі благородного матеріалу. Мені здається, срібло а, виблискує і, так би мовити, тим самим прикрашаючи і відображаючи усі елементи монети, художні елементи, більш якісніше і більш гарніше. Для стандарту, так би мовити, ми з вами проглянемо ці дві монетки у порівнянні. Відмінності стандартні. Ось такі, так, да? Виглядає чудово. Реверс гарний. Загалом монета дуже потужна. Летить до колекції. Ну що ж, в принципі, це все. Хотів вам швиденько по максимуму, без е, зайвих деталей показати усю ту нумізматичну продукцію, котру Національний банк е, випустив і ввів в обіг саме четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сподіваюсь, кожному з вас вдалося отримати ту нумізматичну продукцію, яка була вам потрібна для вашої колекції. Е, ставте лайки, залишайте власні коментарі, власні враження, е, діліться цим відео серед своїх знайомих, кому цікава українська і не тільки українська нумізматика. Ну і як завжди, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.